Напад російських окупантів на Україну поставив всі крапки над «і» у питаннях, а хто ж і справді є братським народом українців. Як виявилось, одні з найперших на допомогу нам поспішили поляки. Їх держава надавала і продовжує надавати гуманітарну та військову допомогу, прихисток для біженців. Президент Польщі Анджей Дуда кілька разів приїздив до Києва та зустрічався із нашим гарантом. Напередодні святкування Дня Незалежності Польщі в Білоцерківській музичній школі №1 відбувся концерт, присвячений цьому дню та усьому польському народові. На святі були присутні і представники дружньої нам Польщі, керівник консульського відділу посольства Польщі Яцек Кословський та настоятель костелу Іоанна Хрестителя отець Марек. Директорка музичної школи ще раз наголосила, що польський та український народи дійсно брати по крові.
В цей рік ми відзначаємо це свято зовсім по-іншому, оскільки віроломний напад Росії на нашу незалежну Україну показав, хто є справжніми друзями України. І, звичайно, чільне місце серед справжніх друзів посідає саме Польща.
На концерті лунали твори польських композиторів, пісні та вірші на польській мові.
Шла дівичка до лясечка, до зеленого, ага, до зеленого, ага, до зеленого.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».